Виконуємо номер тридцять п'ять із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли значення виразу. У нас сума дробів, в яких чисельник два, а знаменник добуток непарних натуральних чисел. один на три, три на п'ять, далі буде п'ять на сім, сім на дев'ять, сімнадцять на дев'ятнадцять останнє. Приступаємо до виконання. Віднімемо від одиниці дріб одна третя. Подамо одиницю знаменником три, це буде три третіх, відняти одна третя, маємо дві третіх. три можемо подати як добуток один і три. Отже, маємо наш перший доданок. Тепер одна третя віднімемо одна п'ята. Спільний знаменник буде добуток три і п'ять, додаткові множники п'ять і три. До чисельнику ми віднімаємо п'ять, віднімаємо три. Маємо в чисельнику два, в знаменнику добуток три і п'ять. Можемо іще знайти різницю одна п'ята, це буде наступний наш дріб, і одна сьома. Спільний знаменник буде добуток п'ять на сім, додаткові множники сім і п'ять. сім відняти п'ять. Маємо дріб чисельник два, знаменник п'ять і сім. Це наш третій по рахунку дріб. Ну і останнє знайдемо різницю одна сімнадцята і одна дев'ятнадцята. Спільний знаменник буде добуток сімнадцять на дев'ятнадцять, додаткові множники дев'ятнадцять і сімнадцять. дев'ятнадцять відняти сімнадцять буде дріб чисельник два, а знаменник добуток сімнадцять на дев'ятнадцять. Це наш останній дріб. Отже, від суми дробів ми можемо перейти до різниці. Запишемо замість дробу, чисельник якого два, а знаменник добуток один і три, один відняти одна третя. Замість дробу, чисельник якого два, а знаменник три помножити на п'ять, як різниця одна третя і одна п'ята. Далі, замість наступного дробу, який не записаний, буде різниця у нас одна п'ята відняти одна сьома. І так далі поставимо три крапочки, і останній дріб у нас буде різниця одна сімнадцята і одна дев'ятнадцята. Ну, а тепер використаємо властивість додавання і від одна третя віднімемо одна третя, одна п'ята віднімемо одна п'ята. Зрозуміло, що буде далі одна сьома відняти одна сьома і так далі. Далі буде одна сімнадцята відняти попередній дріб одна сімнадцята і залишиться без пари відняти одна дев'ятнадцята. Всі різниці в дужках у нас дорівнюють нулю. Отже, маємо один відняти одна дев'ятнадцята. Подамо одиницю із знаменником дев'ятнадцять, це дев'ятнадцять дев'ятнадцять, тих відняти одна дев'ятнадцята, отримаємо вісімнадцять дев'ятнадцятих. І записуємо відповідь. вісімнадцять дев'ятнадцятих. Ми обчислили значення виразу. Номер тридцять п'ять із завдань для повторення розділу один виконано.